Привіт, це fincher kubrykom, і це рубрика «Анатомія сцени». Фаворитка Йоргоса Лантімоса є, мабуть, найбільш простою історією. Тут нема додаткових підтекстів, метафор чи інших сценарних прийомів. Глядач у комедійній формі лише спостерігає за життям у палаці королеви, за тим, як всі намагаються просунутись вище у своїй кар'єрі та фінансових накопиченнях. Режисер використовував у фаворитці ширококутні об'єктиви, як ніколи раніше у своєму кіно. Наприклад, тут створює відчуття того, що ми безпосередньо частина цього дійства, ми бачимо всіх і кожного, і водночас оператор Робі Райан хотів створити постановку, щось максимально викривлене та штучне. Тому він використовує анаморфні лінзи, які унікальні для захоплення простору і клаустрофобії. Проте у представленій сцені, яка розкриває діалог між королевою та амбітною Абігейл, нам не потрібні надширокі плани, і оператор переходить до середнього та близького формату. Так все змінюється від галасливих нещирих перипетій до інтимності з боку королеви, яка починає розкриватись служниці через самотність.
I'm the business of state. Did she actually send me her maid?
Your Majesty, I wasn't always a maid. I'm educated. I speak Latin, French. My family fell on hard times. I'm also her cousin.
It's all very fascinating. You shall leave regardless and tell her to come.
They're gorgeous.
They're my babies.
Це перший і основний драматичний момент, який ми бачимо у фільмі. І коли Анна Стюарт починає розповідати про смерті своїх дітей у деталях, які вона навідмінно закарбувала у пам'яті, Робі Райан спочатку збільшує стабілізовані кадри з Абігейл, аби просто показати, що це момент зближення героїнь, а потім зйомкою з рук демонструє вихід за рамки комфорту та внутрішнього спокою.
Oh, he likes you. I lost some seventeen children. Some were born as blood, some without breath, and some were with me for a very brief time. Oh, my dear.
Сцена закінчується широким форматом, який дає нам зрозуміти, що Анна Стюарт нарешті знову пережила важливі для неї емоції, і у неї є бодай якась підтримка, а її інфантильність – це природна реакція на такий травматичний досвід.
Oh, lovely cake. Yummy.
You like it?
Oh, delish.
You do like it.
Hello, Sausage. Happy birthday. Come on, there's some for you too. Don't eat Mummy's milk.